Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаємо вас. Нагадаємо, що сьогодні у студії працюють Віктор Мозалевський та я, Ірина Булгакова, у програмі «Перехід». Сьогодні з нами на зв'язку Анатолій Войнаровський, кандидат історичних наук, доцент кафедри культури, методики навчання історії та спеціальних історичних дисциплін Вінницького державного педагогічного університету. Ну а тема у нас сьогодні теж дуже важлива, дуже цікава, ну наскільки вона взагалі може бути цікава, це Друга світова війна, міфи та історія. Друга світова. Я нагадаю, що вона розпочалась 1 вересня 1939 року. Німеччина напала на Польщу, а 3 вересня 1939 року в війну вступають Великобританія та Франція. До речі, як гаранти суверенітету Польщі. І тут, до речі, також можна провести аналогію з гарантами суверенітету України. Я нагадаю, за Будапештським меморандумом це США, Китай і інші країни. А перше питання, яке я адресую нашому гостю, чи були шанси уникнути Другої світової? Ось таке глобальне питання.
Доброго дня. Ну, власне кажучи, ми говоримо про те, що шансів, напевно, уникнути Другої світової не було, тому що її причини були закладені наслідками Першої світової війни та тими умовами, які були продиктовані цілій низці країн.
Доброго дня.
І відповідним чином можемо говорити, що винуватцем цієї війни було визначено фактично Німеччину, на неї покладено було всю вину і відповідальність, і цей мир був несправедливим. Тому, безперечно, що той комплекс причин негативних і суперечностей, які існували, вони просто спонукали окремі країни до реваншистських настроїв, до прагнення до відновлення свого статусу, діяльності крайньо радикальних правих партій, прагнення до переділу світу. І ця ситуація максимально загострювалася в 30-ті роки та вела до розв'язання світового конфлікту.
Пане Анатолію, ну зрозуміло, що саме 1 вересня 39-го року і для частини України теж почалася війна, так? Тому що вони були в складі тої самої Польщі.
Я би сказав навіть по-іншому. Знаєте, в одному із заголовків американської газети, здається, New York Times, як можу помилятися, 14 березня 1939 року було вивішено оголошення: «Чергова світова бійня розпочнеться з України». І українці вступили вже передвісниками цієї війни 15 березня, тому що було окуповано Карпатську Україну, яка прагнула автономії, яка очікувала теж на підтримку зовнішнього союзника.
Угу.
І от пані Ірина зачепила таку глобальну проблему, то я хотів би сказати, що для України це завжди була проблема. Тому що в 1919 році, коли відбувалася в Парижі мирна конференція про врегулювання наслідків Першої світової війни, українське питання проігнорували, його викинули на узбіччя, і фактично Українська Народна Республіка не отримала жодної міжнародної підтримки у своїй боротьбі, у своєму виживанні.
Так само прагнення невеличкої карпатської України в тих умовах в 1939 році здобути свою автономію і відстояти свої інтереси теж було зраджено. І, власне кажучи, коли ми говоримо про початок вже офіційний, так як він вважається, 1 вересня Другої світової війни, то, звісно, будемо говорити, що частина українців воювали в армії війська польського Другої Речі Посполитої. А 17 вересня частина війська цього, що була в складі робітничо-селянської Червоної армії, розпочала так званий визвольний похід «Золотий вересень» на терени західноукраїнських земель. І ось ми маємо вже перші втрати, тому що навіть наших земляків з Вінницької області загинуло 58 за неповних 2 тижні цієї військової кампанії, та 1500 близько того були поранені. Отже, початок Другої світової війни вже був відчутним, і відчутним він був не тільки за показниками військових дій.
Пане Анатолію, скажи, будь ласка, ось у мене таке питання, можливо, 18 липня німці увійшли у Вінницю. І виникає питання, скажи, будь ласка, як вони так швидко просувалися? 22 червня починається, ну, скажімо, ну, не Друга світова, як
Німецько-радянська чи німецько-радянська війна.
Німецько-радянська війна.
німецько-радянська війна. І так, і 18 липня німці вже увійшли у Вінницю.
Німецько-радянська війна, так.
Дуже швидкий темп. Як? Історики дали відповідь на це питання? Яким чином?
Безперечно, відповідь на це питання є, тому що вона досить таки чітко простежується за усіма параметрами. Власне, керівництво Радянського Союзу доклало неймовірних великих зусиль для того, щоб обдерти своє власне населення, створити надзвичайно потужну за кількістю армію, але неналежно якісно підготовлену. Було вибито командний склад тієї Червоної армії в 30-х роках в ході політичних репресій, знищено його. Військові частини, які були створені, вони не мали взаємодії налагодженої між родами військ, між частинами. Частини армії перебували у стані формування. Ті навіть лінії оборонні, а по нашій області проходило два укріпрайони, це Могилів-Ямпільський і Летичівський район, вони були занедбані, занехаяні, розібрані і, власне кажучи, чинити оборони не могли. Німецька ж армія була відлагоджена, вона переважала по ряду показників Червону армію, і це далося в знаки, тому і пішов такий стрімкий наступ. Це була армія сучасна саме на той час, де були скоординовані взаємодія родів військ, де оперативні рішення надзвичайно швидко приймалися, де командири мали право проявляти свою ініціативу. А тут настільки багато самих серйозних обставин, і потрібно руйнувати ті міфи, про які говорилося, що погане озброєння, погана техніка, та ні, це все дурня, техніка була хороша, озброєння було належним, не було підготовки особового складу, не було налагоджено взаємодії родів військ. Більше того, каралася будь-яка ініціатива. А що таке безініціативний командир? Це вже дуже суттєві втрати. І тому просування німецьких військ та їх союзників було надзвичайно стрімким. І знаєте, принагідно говорячи про цей момент, потрібно сказати, наскільки це шоково і болюче було для населення. Адже людям весь час втверджувалася більшовицька доктрина війни, що ми готуємося до війни, війна буде, вона неминуча, але давайте зазначимо, що це буде війна успішна, швидкісна, переможна і на чужій території та малою кров'ю. А тут люди побачили зовсім іншу картину, зовсім іншу ситуацію. Це дійсно було шоково, коли на кінець липня фактично вся Вінницька область була окупована, коли було зірвано плани по евакуації, по мобілізації, які не зуміли виконати в повному обсязі. І, звісно, для населення то стало в значній мірі несподіванкою і неочікуваним результатом.
А що принесла окупація населенню Вінниці та Вінницької області? Давайте будемо зосереджуватися на наших територіях. Це була німецька і румунська окупація, так? І як, до речі, вона розподілялася, по яких кордонах?
Південно-східні райони Вінницької області відійшли до Трансністрії. Це території, які передавалися німецьким командуванням в тимчасове управління румунській окупаційній владі. Тобто частина ось цих районів по лінії Жмеринка, Могилів-Подільський відходили якраз під румунську зону окупації, були відповідним чином адміністровані. А решта території області була включена <clears throat> до Генеральної округи Житомир, і Барський район був включений до Генеральної округи Поділля, які були відповідним чином адміністровані. Що привнесла з собою окупація? Окупація, так, ну, власне, одним словом і не скажеш, тому що це дуже багатоаспектне, багатогранне явище, про що можна говорити. Окупація – це завжди негатив, тому що приходить ворожа армія, приходить окупаційна армія і починає запроваджувати нові порядки, нові повинності, нові умови життя. Власне кажучи, потрібно трошки відрізняти від того, що ще використовується як пережитки міфології такої, будемо говорити, радянської, що відразу наступили такі страшні дні чорні, де німецькі окупанти ходили і всіх розстрілювали.
Терор.
Ну, власне, терор був застосований по відношенню до частини партійного активу, і хто першими потерпали від терору, це єврейське населення. Тому що вже буквально в вересні місяці, 15 вересня 1941 року, значну частину містян вінницьких було розстріляно, близько 15 тисяч осіб. Друга хвиля вже захлеснула Вінницю в плані Холокосту, це середина квітня 1942 року, і він локальні прояви мав в різні періоди, в різні часи, тут свої особливості були. А по відношенню до мирного населення, які заходи були здійснені? Ну, в першу чергу, зберегти німці намагалися економічну систему, яка продовжувала працювати. Тобто, що їх цікавило, щоб працював транспорт, працювало підприємство, працювало сільськогосподарське виробництво. Тому колгоспи, які були створені за радянської влади, зберігаються, вони отримують назву трудові общини, трудові громади, комуни в окремих випадках, якщо це румунська зона, наприклад, окупації були, зберігають керівників, управляючих, які повинні були контролювати за виконанням трудових повинностей. Все населення у вікових параметрах різних, наприклад, для румунської зони окупації було від 16 до 40, для німецької зони окупації від 18 до 45, мало бути прилаштоване на виробництві. В містах ішли на біржі праці, мали реєструватися, їм повинні були визначати місце їхнє робоче. Ну а в колгоспах вони залишались працювати. Але наступила дуже суттєва зміна у житті селян. В чому це проявилося? Фактично селянам виділено було в особисте користування по гектару землі. І це було досить відмінно, тому що до цього був ряд указів, наприклад, в 1940 році від Ради народних комісарів про обмеження і скорочення особистих земельних ділянок селян. І це було дуже болісно і било по інтересах селянина. Мало того, що він з особистого господарства мав сплачувати податки, але цей наділ був урізаний вкрай. І то було дуже таким важким і складним тиском. Крім того, знаєте, мало про це говорять, але я скажу зараз якраз тому, що саме працював з цими матеріалами в архіві, що 40-й рік, 41-й рік – це масовий забій худоби, яку відправляють на м'ясокомбінати, як один із показників підготовки до війни. Що робили? Готували консерви. Причому 40-й рік це дає дуже чітко цей показник. Знаєте, там цифри йдуть просто вражаючі. Так, поголів'я великої рогатої худоби скоротилося до 58%, поголів'я свиней до 19%. Забивали масово худобу, і це є показником чого? Що країна готувалася, вочевидь, до підготовку вела до війни. Становище селян було неймовірно злиденним. Уявіть собі лише, по Вінницькій області Четверта частина колгоспних господарств не мали жодної худоби у своєму обійсті. Жодної, ні птиці, ні худоби, тобто нічого. Жили лише за рахунок тієї невеличкої присадибної ділянки і жалюгідних трудоднів, які давали в оплату. 38% господарств не мали, крім тих 25, великої рогатої худоби. Але ми знаємо, що основна годувальниця колгоспної сім'ї в той час – це корова, яка давала молоко, яка дозволяла вигодовувати дітей. Тому це було надзвичайно складним і важким становищем. І от той момент окупації, коли прийшли німці, які дозволили створення, до речі, органів місцевого самоврядування, він позначився, в певній мірі, як то не парадоксально, окупація, але становище селян стало
Покращуватись.
кращим, та, то парадокс, можна говорити про те, але голодувати люди не стали, і випадків голодної смерті чи масових голодань не було. Те, що німецька окупаційна адміністрація призначала додаткові податки, навіть були випадки, що сплачували податок за собак 150 рублів на рік, за котів 50 рублів на рік по окремих районах, що існували сільськогосподарські комендатури, які створювалися, які займалися, по суті, заготівлею продовольства за фіксованими цінами. Це все мало місце. Але по великому рахунку ця система фіскальна, яка була запроваджена окупаційною владою, вона не погіршила становище порівняно із радянською фіскальною системою.
Я просто подумала, що це люди 40-й, 41-й, люди, які пам'ятали ще Голодомор 1032-33 року.
33-й, 32-й, так.
Ну, безперечно, що пам'ятали Голодомор, і є з чим порівняти.
Їм було чим порівняти, так.
І крім того, я скажу вам, що німецьке командування, яке вступало на ці території, воно було зацікавлене в тому, щоб робити моніторинг ситуації, яку переживає місцеве населення. Залишилися в документах відображені ці відомості, зокрема, капітан німецької розвідки Абверу Кох, не гауляйтер України, відразу говорю, тому що це відоме достатньо ім'я, залишив доповідні записки, в яких він писав, що 20 років більшовицького режиму суттєво позначились на місцевому населенню.
Угу.
Такі хвороби, як дифтерія, золотуха, скарлатина, є масовими серед населення. Він описував, що загалом, здається, навіть зріст людини став менше на кілька сантиметрів, тому що він, будучи офіцером ще Німецької імперії, в 1918 році був на території України. Люди позбавлені будь-якої ініціативи. Воно до того залякані, що бояться заявити про будь-яку свою думку. І коли було заявлено про те, що необхідно здати окупаційній адміністрації будь-яку зброю, то він фіксує такий факт, що навіть дитячі іграшкові пістолети приносили, щоб хтось чогось не подумав.
Тобто можете уявити собі, яка атмосфера страху була в цій країні. І ще один важливий момент, про який потрібно говорити, що країну готували до війни. Так, ми вже згадували тезу. Війна буде швидкою, переможною, блискавичною на чужій території, малою кров'ю.
Щось нагадую.
І це утверджувалося в масовій пропагандистській продукції, медійній продукції. Тому що, знаєте, я моніторив найбільш касові фільми того часу, які були в кінопрокаті 30-х років. Це суцільно мілітарна тематика. Танкісти, льотчики, трактористи. Який фільм не візьми, там завжди йде про військову підготовку і необхідність готування до війни. Але інший бік цієї медалі, як люди очікували. А багато хто говорив, коли вже той Гітлер прийде і наведе тут порядок і лад, коли ми вже позбавимося від більшовиків. За царя було жити краще. Тому для багатьох були характерними і такі уявлення та очікування. Цю владу сприймали вкрай негативно, її сприймали теж, як, власне кажучи, окупаційно, і до неї ставилися теж крайне негативно.
Я ще згадаю просто, що у кожному місті перед війною, перед 41-м роком були парашутні вежі. Вони навіть, одна з них знаходилась у центральному парку Вінниці.
Так,
Тобто це була підготовка до
Молоді взагалі до...
мілітарне
десанту чи...
Так.
виховання було складовою частиною життя того часу. Це ОСО «Авіахім» як особлива організація, підготовка до сприяння авіації, хімічній промисловості, підготовки до зброї масового враження.
Угу.
Це неодмінна ознака того часу. Подивіться навіть публікацію «Більшовицької правди» Вінницької обласної газети. Пішли, відправилися учні на підготовку до військових навчань. Відправлено медсестер з Вінницького медучилища на спеціальні курси військової підготовки. Тобто в країні ось ця істерія мілітарна, вона мала місце і дуже серйозне. І ось ці мілітарні настрої підтримувались і насаджувались усіляко. Ну і ще такі нюанси, які будуть, напевно, цікаві нашим глядачам. З липня 1940 року в самій щасливій країні Рад запроваджують семидобовий робочий тиждень.
Без вихідних.
Покинути без вихідних, жодного вихідного. Всі повинні працювати кожного дня. Далі, якщо ми знаємо, що, знаєте, я завжди кажу, а чи були громадяни в тій країні, якщо говорити про селянство? Адже з 1932 року запроваджується паспортна система. Селяни не мали паспортів. Отже, це було, по суті, відновлення кріпацтва. Вони були прикріплені до сіл. Не ліпшою була ситуація і в місті, тому що робітники закріплювалися за підприємствами, і з власної ініціативи покинути підприємство ніхто не міг. Запізнення на роботу на 15 хвилин – це вже розглядалося як необхідність застосувати кримінальні заходи до цієї особи, та це термін був від 5 до 10 років ув'язнення. Тобто це була суцільно така концтабірна система, концтабірна країна під жорстким тоталітарним тиском і контролем, який позначався дуже суттєво на повсякденному житті пересічної людини.
Багато можна говорити на цю тему, але, на жаль, час наш завершується.
Так, тема доволі...
Спілкування з паном Анатолієм. І нагадую, що сьогодні ми говорили з Анатолієм Войнаровським, кандидатом історичних наук, доцентом кафедри культури, методики навчання історії та спеціальних історичних дисциплін Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дякуємо вам, що ви привідкрили нам і нашим глядачам деякі моменти не так того часу, який не так давно був, так, тобто це наша ще, можна сказати, історія, ну, не новітня, але така, яку пам'ятають наші рідні.
Дякуємо, пане Анатолію. Історія. Але наближена хоча б так.
Так. Дякую вам, і проєкт «Перехід» продовжується, і вже за кілька хвилин ми зустрінемось в нашій студії з іншим гостем, вже будемо говорити про іншу тему. Дочекайтесь.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.